Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогоднішня тема відео таки цікава. Сьогодні ми приїхали в гості до одного із бджолярів, які займаються, практикують, і можна назвати його бджолярем вихідного дня. Таким чином ми хочемо приїхати і поспілкуватися, яка в нього пасіка, як він займається бджільництвом, наскільки е, ефективно використовує свої медоноси, які в нього медоноси, які в нього плани на майбутнє. І таким чином я би хотів би висвітлити це в нашому, от, в нашому баченні, як, як, як воно має бути. Зрозуміли? Дуже цікаве, я думаю, буде відео. Сьогодні ми поспілкуємося. Сьогодні ми знаходимося в селі Левківка Погребищанського району, Вінницька область.
Підключаємо. Плюс, мінус. Hello.
Так, і поки наша медогонка буде крутити, ми поспілкуємося, чому саме вибрали медогонку. Давайте от перше питання, яке мене цікавить більше всього, чому ви вибрали от в дійсності чотирьохрамкову автоматичну медогонку для своєї пасіки?
Автоматично вибрав для того, щоб прискорити процес відкачки меду при головному взятку, так як я пасічник вихідного дня. Я маю, маю півтори дня на відкачку, там субота, півнеділі. Тому вибрав для прискорення процесу таку автоматичну. Мав досвід, мав досвід праці зі, старо, зі старою медогонкою без поворотних касет.
Зрозуміло.
Процес займає дуже багато часу і був, якби прийшов до рішення ав-, е, придбати автоматично.
Зрозуміло. Інше питання зв'язано з тим, а скільки ви втрачали меду? Наскільки я розумію, це була звичайна оборот... не, необоротня медогонка. Скільки, наприклад, ви втрачали меду, якщо ви не успівали відкачати?
Так точно, щоб точно підсчитати важко, але от, наприклад, по цьому сезону була ситуація, на одному з точків не встигли, не встигли відкачати мед, відкачали п'ять сімей із дванадцяти і зміг відкачати тільки вже наступних виходних. Результат по тому точку відкачка соняшника, ті сім'ї, які встиг відкачати дві відкачки, які не встиг одна. Різниця для мене відчутна. Думаю, що в майбутньому, якби за, за два сезони по оперативності е, вона окупиться. Ну і ще, само собою, я планую на цей сезон збільшувати пасіку, тому мав таку необхідність, потребу.
Чому, от ще одне питання, яке мене дуже сильно цікавить, чому обрали саме ось таку медогонку?
Ну, обрав таку, мабуть, в основному із-за того, що е, євро, європейський виробник, європейська якість. Ну, це була якби основна причина у виборі.
Коли ви зайнялися бджолами, чому саме бджоли, а не щось інше?
Ну, з бджолами знайомий з самого дитинства. У мене батько, якби все життя в нього завжди бджоли були, там в різні періоди різна кількість, але завжди були. І ну, в один період свого життя я якби вибрав бджоли свого роду як хобі. І ну, отак почав, як, як хобі я почав е, працювати з бджолами. З дитинства йому допомагав, там, ну, задачі були там такі, там підбити рамок батькові там, і так далі, навощити вощину, принести, піднести.
А ваше ставлення до аборигенних бджіл? Якій породі більше ви віддаєте перевагу?
Ну, з аборигенною <laughs> бджолою я знайомий з дитинства. Це ще те задоволення. Е, були в батька інколи прилітали такі бджоли, що ти підійшов за кришку, тільки взявся і вже п'ять получив. Е, ну, до аборигенних я ставлюсь негативно, не, незручно мені працювати з ними. А так, е, взагалі пробував з українською степовою працювати. Бджола якби, ну, медопродуктивна, але е, трошки злоблива. Потім спробував карніку, мені більше подобається, як карніка працює. От іменно на малих медоносах, не дуже великих, працює більш ефективніше, як на мене. Ну, принаймні в мене так вийшло. Мав досвід з бакфастом, до речі, було дві сім'ї, е, пакети у вас купляв, то, до речі, на головному взятку бакфаст краще спрацю-, спрацював, ніж карник, карніка. Вони якось більш оперативно працювали в цьому плані. І рамки більш медові в них були, хоча ну, я порівнюю ж сім'ї однакові по силі. Ну, все-таки надаю перевагу карніки.
Який, на вашу думку, ідеальний вулик для меду?
Ну, на мою думку, ідеальних не буває. На мою думку, під конкретний медозбір і методу має бути індивідуально вулик.
На вашу думку, який це?
Ну, якщо конкретно от, е, на головний взяток в нашій місцевості соняшник, то і, і такий дванадцятирамочний підійде, нормально вони працюють, але, але от, е, наприклад, ранші сорти меду брати, ним не завжди, не завжди вдається. От конкретно минулого сезону на ріпак е, цим вуликом не получає, ну, я не можу сказати, що не получається, але, ну, мед з ріпака неефективно. Ну, основна причина в тому, що він пізно, пізно в ньому доходиш до розширення. Тому що поставити два корпуса, це вже двадцять чотири рамки бджоли має бути. В той момент, якщо взяти восьмирамочний, ну я з ними не маю досвіду, але в теорії ось по ваших е, оглядах відео, то восьмирамочному на той час потрібно шістнадцять, а це вже різниця вісім рамок. Тому з вами погоджуюсь в теорії.
Чому вибрали таку систему вуликів?
Ну, система вуликів, е, це теж, скоріш всього, ну, дванадцятирамочні в мене е, вулики, рамка триста. Це теж десь більш посприяв в цьому виборі, якби досвід батька. Я починав якби недосвідчений, а в батька були дванадцятирамочні, якби саморобні. Ну і вже як орієнтир їх почав брати, і, ну, взяв їх за орієнтир, тому так і тесав. Але от, наприклад, е, зіткнувся з деякими недоліками, зараз е, планую робити парк вісьмирамочних вуликів.
Яка відстань від вашого місця проживання до пасіки? Вигідно їздити вам так далеко?
Ну, відстань від дому, від місця проживання до пасіки складає приблизно п'ятдесят кілометрів. Е, якби, ну, це, по-перше, коли їдеш на пасіку, заодно і рідних провідаєш, то есть, ну, тут якби рентабельність свого роду як не рахується. Заодно і в гості потрапив. Малюки пішли на рибалку, порибалили, я попрацював і, ну, так якось.
Ви зимуєте на якому? На чому?
Ну, зимою в основному сахарний сироп. Ось так сидять вони.
Скільки даєте орієнтовно сахарного сиропу?
Ну, сахарного сиропу десь, мабуть, десь в районі сімдесят відсотків. Я обично формую, там є якісь мало е, рамки, е, що, що з, з соняшником. Я їх ставлю, стараюся ставити в центр. На краю в основному сахарний сироп.
Починають зимівлю зазвичай вони на соняшникові і вже на весну, ну, до кінця сез- е, зимівлі вони дозимовують на сахарному сиропі.
Ну, у вас розміщення ще й не геть і кормити геть і не, не, по- не треба.
Ну, я зазвичай, бачите, лишаю там більше, ось там е, по зимівлі оцих дві рамки, так як вони сіли, будуть медові. Я, од- наприклад, одна піде на відводок, як кормова, а іншу там відкрив, поставив за заставну. Там знаходяться в нас е, річечка тече, там багато верболозів, вільхи. По весні розвеснилося, пилок понесли за заставну відкриту медову рамку. Получається, ніби як є принос, і получається доволі хороший старт.
Яка ваша медоносна база? Ви кочуєте?
Е, так, кочую по тій причині, що медоносна база в нас, ну, якби що на полях посіють, зазвичай це тільки соняшник. Е, ну, минулого сезону то ріпак був, але зазвичай це тільки соняшник. Там, е, тому приходиться кочувати.
А
Переїжджаю в ліс, нарощую якомога сильніші сім'ї і потім працюю зазвичай на головному взятку на соняшник.
яка кількість бджолиних сімей, яку ви можете, ну, яку б ви могли утримувати для того, щоб не працювати на роботі, і вам від цього було вигідно?
Ну, так, так дуже детально я не прораховував, але на мою думку, мабуть, що в районі двохсот сімей потрібно утримувати.
Це странно, що не прораховували.
Ну, я прораховував, але це так приблизні підрахунки, не, ну, не детальні.
Яка
Рахувати я вмію.
А, а чому ви не хочете використовувати ось ці саме лежаки для відводків, які будуть просто розміщатися ось тут? Я бачу ось там якихось три, чотири, п'ять, тут усе п'ять лежаків, ну це там два стоїть, та й вже п'ятнадцять вуликів, ну якщо так взяти.
Ну, скажу так, дивіться, тут, тут його довести до ума, тут теж є з чим попрацювати. На даний момент я якби зайнятий там розширенням пасіки, планую розширяти, там восьмирамочники робити. І цей. Це в перспективі може бути точно так, як ви кажете, там поселив два відводка, е, довів до головного взятку, е, об'єднав, коли набрали сили і все, огонь. Коли, коли батько е, перестав займатися, там була така цікава історія. У мене була стройка, строїли своїми руками. Ну, це рамка, це індивідуально від одних позичена. Оце метод бджолярства є такий, що рамочки підписані, це від того вулика, це від того, ну це не, це, це не робота. Ну, це державний, тут чотириста сімдесят, все, все чітко.
Як ви працюєте от дванадцятирамочним? Як, яка ваша методика? Як, як воно у вас виглядає? Бо я бачу, у вас тут є ось ці корпуса. Можете накинути і показати орієнтовно, як ви от працюєте на протязі сезону?
Ну,
Бо в мене дванадцятирамочних взагалі нема. Цей...
працюю із, із самого початку.
Працюю по методу, який ви зараз описуєте в інтернеті підписникам. Метод називається Демарі. Можливо, там він не в ідеалі все до букви був, виконується, але ну, задум його отакий. От я ізначально починав з цього, е, цим методом працювати. Ну, мені, мені понравилось, мене все влаштовувало, добивався результатів. Ну, це було там років три-чотири назад, коли в вашому каналі часто таке популярне питання підписників до вас було: а чи не мало матці вісім рамок для засіву? Тоді ви, як ви показували, в мене ось один, два, три, двадцять чотири рамки в вісьмирамочному, хватить її сіяти чи ні? Ну, тоді ви утримували у вільному е, вигулі матку, скажімо так. Я тоді е, по методу Демарі працював. Ну, мені понравилось, я тоді їх вивів на головний взяток. Тобто, що ми робимо? Коли ми по весні, от там дванадцятирамочний, ну, це був досвід, е, досвід е, праці.
Ось.
Я у вас бджолопакети купляв. Ось там є чотирьохрамочний бджолопакет, він розвивається, ми його доводимо до, до дванадцяти рамок. Е, <clears throat> сили набрала сім'я, обсидію дванадцять рамок, на той час там як мінімум шість рамок розплідних. Я що робив? У мене ще ж був брак, е, брак суші був на той момент, бо я початківець, все пропало там. Е, все з вощини, то що я робив там? Ось там є шість розплідних рамок. Вибирав печатні рамки, старався. Піднімаю їх в цей верхній корпус. Сюди на низ я кидав, кидав вощину і тут ще теж допак-, ну, доставляв листи вощини. Посередині розділова решітка, матка внизу. Бджоли працюють, розвиваються.
Віть, я, я от хочу вас перебити. Дуже важливо, от щоб ви сказали, от хоча б орієнтовно час. От ви пам'ятаєте, коли ви це все робите? От щоб
Ну, дивіться, от, е, наприклад, от купував я їх у вас зазвичай десь в десятих числах травня, то на, е, ну, по зошиту оце розширення відбувалося ваших сімей е, буквально через десять днів.
до десятої.
Бджола виходила з тих трьох розплідних рамок. Це, грубо говоря, отих, ну, так як ви формуєте пакети, е, Рамка від бруска до бруска засіяна, печатний розплід. Оце цих три рамки вийшло, це, грубо говоря, вам вже дванадцять рамок бджоли. І за той час матка ще підсіває і йде рух. Буквально десять-п'ятнадцять днів оце відбувалося після, ну, після купівлі у вас пакета буквально десять, десять, десять-п'ятнадцять днів. Приблизно отак.
Вітя, ви, звісно, молодець, пакети, пакети. Ви хоч знаєте, що це буде? Оце, як ви оце <laughs> розказали мені.
Бля, ну я не знаю.
Знаєте, що це?
Ні, то я, я розказую те, що...
Мене люди будуть мучити.
Ні, то я розказую те, що є.
То я вас розумію. То це виходить так. Це десь орієнтовно, от ми десять-п'ятнадцять днів, це в кінці травня ми вже, виходить, ну це вже сто відсотків у вас два корпуса, так я наскільки зрозумів?
Так. Це на, на кінець, на кінець травня, оце я вас там купую.
Це двадцять чотири рамки. Хорошо, Віть. Це ми, дивіться, я от чого я вас зупинив і от задав таке питання. Хорошо, ви маєте досвід працювання, от, ну, ну, грубо говоря, ми скажемо, породистою бджолою, і якщо зрівняти з аборигенною бджолою, яка різниця?
Ну, за аборигенну я не працював, но отих перших два, що я говорив, що я їх купляв, ну, їх називали українською степовою. То от для прикладу, ну, я тоді ще сам не тисав, ось дванадцятирамочники батькові, то отих два, два пакета, е, що я купив української степової, що її наз-, називали, то от,
Так, ви, ви, Віть, давайте так, щоб ми зрозуміли, українська степова ми не називаємо, ми її називаємо просто аборигенну, бо це, виходить, виходить, то, що вони її називають, це українська степова теж непогана.
ну, ну, так як вона, <laughs> це,
Ну, я, я, бо я з нею працював, я знаю. Просто, щоб люд...
ну,
не лякайте людей.
ну, ну, дійсно, ви праві, бо <laughs> це я не, ну, неправильно сказав. Ну, вона дійсно аборигенна, то от, ось я в людини купив два, два бджолопакета. До головного взятку я їх довів. Одна дійшла дванадцять рамок, друга десять. Весь результат. Але е, відкачка того меду саме більше помниться, от та перша. Я тоді відкачав з них двох сімнадцять літрів, як зараз помню. <laughs> Радості не було меж, навіть трохи вділили родич, родичам, привезли по літрі. Ну, ну, от результат такий був. Ну, можливо, в кого, в когось краще з ними виходить. В мене з мого досвіду було так.
Це магазини, магазини. Ви накидаєте коли?
Ну, ну,
Коли ви, як ви от з дванадцяткою працюєте? Ті...
це, це магазини конкретно, але я, ну, тоді накидав це ніби як корпус. А магазини цього року, то от я робив з магазинами, чого почав з магазинами. Тому що таке піднімати трохи на хребет тяжко, коли воно медом залите. Тому почав магазини. Але стикнувся з такою проблемою, що от суші немає, це все вощина. Я прийшло, прийшло оте п'ятнадцяте травня, Які сильніші були сім'ї з зимівлі, я приходжу їм отак ставлю. Ну, тут конкретно зараз складена трьохсота. Я ось прийшов,
То теж, мабуть. Ну, ми зрозуміли, ставите цей.
теж трьохсота, ось, ось. Стоїть корпус дванадцятирамочний, обсидяний, все. Я їм прийшов, поставив вощини корп-, е, магазин. Все. І що я потім бачу? Нікого нема. Десяток заблудилося, лаз. Тому я був змушений що робити? Підчекати ще чуть-чуть розвитку. І вже їм ставлю отак два магазина, два разом ставлю із вощиною, але роблю сквозні, десь, десь в мене була стамесочка. Роблю отак. Бджолу ж треба заставити піти туди, правильно? Яким чином ми її можемо заставити? Ми витягуємо отам, ну, уя-, уявляємо, що в нас тут складені сто сорок п'ять рамки, витягуємо насквозь в нижньому і в цьому по рамці. Раз, витягуємо ще раз. І, і там для прикладу ще третій раз. Отак я витягнув. Тут такі колодці маю. І піднімаю звідси, з трьохсотого підняв розплідний печатний, поставив насквозь. Але при цьому мені ж легше не стає, мені треба піднімати два рази. Або е, з боку роєвню там якусь ще рамконоса мати, щоб розі-, е, витягнути перше ці пос-, три покласти, тоді вже можна по окремості взяти. Але це ж все час.
Ну, ось це, що Вітя вам тільки що розказав, це ви маєте, це золоте правило, як відстроїти сто сорок п'яту рамку, якщо вас немає, бо по-іншому ніяк.
Ну, можна, можна і по-іншому строїти, чому ніяк? Ставити сто сорок п'яту в нижній корпус ми її ставимо, але потім бджола там її відстроїла, знизу ще язик отакий відтягнула, ви його зрізаєте, топите. А тут плюс в тому, що отой воск, який бджола <laughs> виробила, він весь на рамці, а не в язиках.
Я хочу перепросити за дане відео, тому що ви бачите, що в нас тут є деякі технічні проблеми, тому що ми знімали е, спочатку на одну камеру, потім на іншу, а на половині відео, коли ми перейшли на резервний, на резервну камеру, на резервний телефон, який ми знімали, в нас іще й відмовив працювати мікрофон. Відповідно, виникла така ситуація, що ми знімали, працювали, багато говорили, дуже багато відзнятого цікавого матеріалу, але за що, що досить таки поганий звук, те, що вітер завіває нам прямо в мікрофон, ну, телефонний мікрофон, вийшла така Проблема, що я дуже погано чути, і воно дуже буде нервувати. Я вирішив всіма правдами-неправдами відібрати найкращий матеріал, який більш-менш чути, е, можливими способами за допомогою комп'ютерних програм підняти рівень звуку, щоб його було також чути, і трішки там змішати. Але величезна частина, я би сказав, левова частина досить таки цікавого відзнятого матеріалу не ввійшло в це відео, на превеликий жаль. Е, таким чином, я лише можу надіятися, що через певний час ми також зможемо з Віктором зустрітися і поспілкуватися знову, тому що дуже багато було чого цікавого сказано і відзнято. А також, друзі, якщо хто хоче е, показати себе, щось розповісти, мені, в принципі, без різниці, але є одна тільки одна малесенька м, така умова. Я не буду досить таки далеко їхати. Ну, не хочу я кататися дуже далеко. А якщо десь тут є недалеко бджолярі, які хочуть розказати, як вони займаються бджільництвом, і без різниці, яка ваша пасіка, я приїду, я сформую питання, і ми з вами поспілкуємося. І ви можете розказати, як ви бачите саме бджільництво з точки зору вашої. А, таким чином, якщо хто захоче попасти <laughs> в інтернет, попасти в YouTube, розповісти про себе, як то кажуть, себе показати, можете до мене звертатися. Ми можемо це вирішити, це зробити. Все, друзі, будемо на цьому прощатися. Всім всього найкращого, всім пока.